Не знаю, не знаю, що це буде. Не знаю. Блін, чувак, я не винен. На жаль, це помилка. Опа! Блядь, дебіл, що ти робиш? Нас доганяє, нас доганяє, давайте за ним. Це було страшно. Це було страшно. Ну, якось, якось я вижив. Там вже когось убили. Зараз виб'ю з траси просто. Давай! Тупо пощастило. Добре, почали. Перший пірнальчик пішов. Помістились, якось помістились. Щоб його не задіть, цього чувака. Блядь, дебіл, що ти робиш, придурок? Що ж ти робиш? Треш просто. Добре, що мене хоч з траси не вибили. Це вже добре. А хотіли вибити, хотіли. І що там за хаос? Жесть. Блін, чувак, я не винен. Welcome to Gran Turismo.
Так, ми вже на дев'ятій позиції, хоча стартувалися на... Вже когось убили. Опа! Це було страшно. Це було страшно. Не знаю, як я там вижив, але якось вижив. Тупо пощастило. Поки що ми живі. І це добре. Все, чувак вилетів. Куда ти їдеш, ідіот? Ну, ідіот, бляха. Він мене, мабуть, зараз виб'є з траси просто. Ну все. Ось так, а? Добре, добре, їдемо. Їдемо далі. Їдемо далі. Поки що на п'ятій позиції, поки що на п'ятій. Це поки що. Там мене позаду трішки починають нас доганяти. Трішки. Нас доганяють. Помилка. На жаль, це помилка! Ну, якось, якось я вижив. Допустив помилку, але якось я втримався на трасі, не знаю як. Пощастило.
І їдемо. Їдемо далі. Ззаду Порш наблиза- наближається до мене. Помилка, помилка, помилка. Це помилка. Це теж помилка. Не знаю, чи втримаюсь. Буду, буду намагатися. Атакує, атакує Порш. Давайте пропустимо його, щоб не було інциденту. Їдемо. Дуже-дуже повільно їду. Дуже повільно. Ну, зрозуміло, що тут я атакувати не, не хочу. Не хочу тут атакувати його, небезпечно дуже. Втратив контроль Порш трішки, але все, все ще тримається. Все ще тримається. Їдемо. Ззаду теж Мерс хоче наздогнати нас. Давай, їдь. Давай! Добре, добре, добре. Добре, добре. Ну давайте отак поїдемо. Хоча треба брати slipstream, треба брати slipstream. Не знаю, не знаю, що це буде. Не знаю. Нас доганяє, нас доганяє. Давайте за ним. Ось так от. Ну я навряд зможу їх обігнати. Навряд, навряд. Ось так, да? Ось так от. Вибачта, вибачайте, але тільки так. Тільки так. Пускай буде так. Пускай буде так.
Фу, це було досить таки напряжно. Напряжна гонка була. Але тим не менш, е, шоста позиція, ну, нормально. Да, можна було, в принципі, там обігнати цей Порш, але, ну, це було дос- дуже небезпечно. Дуже небезпечно було. Ну, хоч плюс одна позиція, це хоч щось, хоч так.